Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо сабвуферний динамік від компанії Hifonics, модель B X S десять D чотири. Динамік розміром десять дюймів, двадцять п'ять сантиметрів. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо його. Так, всередині у нас знаходиться динамік, також фірмова наліпка, інструкція. Динамік номінальною потужністю двісті ват, максимальна потужність чотириста ват. Монтажна глибина динаміка сім з половиною сантиметрів, динамік на дві катушки йде. Система підключення стандартна, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. Чутливість у даного динаміка заявлена вісімдесят чотири децибели, опір має чотири Ом. При купівлі на динамік обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.